Друзі, я зараз у Міратоні. Це торгівельний центр Рівермол. Тут знижки до 70% сьогодні. Завтра вже будуть інші знижки. Сьогодні тут аншлаг. Дивіться, яка акція зараз. Коштували, бачите, скільки? 4300, зараз 1760. Ой, вони шкіряні, ну таке взуття гарне і красиве.
Знижечки на Донакаран буде 5900, 50% знижечка на них.
Ух ти! Гарна знижка, да.
Угу. У нас сьогодні останній день знижечок, завтра вже буде інші знижки.
Ну, такі бомбезні. 3999, дивіться, які. 4290 коштували, а зараз 1200. Це шкіра, друзі. Все шкіра, все шкіра. Бачите, скільки людей. Всі міряють, щось купують. Все добре.